Як відкрити калькулятор на телефоні? На головному екрані слід перевірити, чи є значок калькулятора. На різних моделях можуть бути різні види значка калькулятора. Зараз ми покажемо, як він виглядає на моделі нашого телефону. Якщо ж немає такого значка, то слід перейти на наступний екран. Для цього слід провести пальцем по екрану справа наліво або навпаки, знайти відповідний значок і натиснути легенько на нього. Калькулятор буде відкрито. Якщо ж немає взагалі на всіх екранах значка, то слід відкрити меню, де є всі програми, і вибрати значок калькулятора. Щоб перейти до меню, слід на будь-якому з екранів провести пальцем знизу до гори і знайти знак калькулятора та легенько натиснути на нього. Якщо телефон має дуже багато програм і ви не можете його відразу знайти, то скористайтеся функцією пошуку, рядок або віконце якого знаходиться зверху. Слід доторкнутися до цього віконця, відкриється клавіатура, за допомогою якої ввести слід слово «калькулятор». У результаті пошуку знайдеться такий значок та треба на нього легенько натиснути. На екрані відкриється калькулятор.